Вашій увазі гастроновини у Швейцарії, зв'язані з тим, що людина двадцятишестирічна разом з фамілією їла бургер з м'яса, куплено в Migros. Це дуже поширена тут мережа супермаркетів, які ще все продають, крім алкоголю, до речі. Так ось он поїв, потім щось ш- ш- дуже складно ковтнув, відчув біль, але потім побачив врешті другий кусок пластику, ковтнув перший. Пластик штуки im Fleisch versteckt виявив. А второй вчасно. Він пішов в Migros, вони йому компенсували, повернули гроші за покупку. Потім йому ввечері стало гірше, він звернувся до лікарів. Вони засунули в носа камеру.